Що таке відсоток? Згадаємо, що таке відсоток і як розв'язуються основні задачі на відсотки. Відсоток – це 1/100 частина. Воно навіть в назві звучить від сотні, від соток. Тобто, фактично, 1% – це 1 сота, якщо записати у вигляді звичайного дробу, і якщо записати у вигляді десяткового, виглядає ось так. І найперше, що ми маємо вміти, це переводити відсотки в дроби і навпаки. Давайте згадаємо, наприклад, 7%, як записати у вигляді десяткового дробу? 7% – це 7 сотих. Ми так і записуємо 7 сотих. 23% – це 23 сотих, тобто 0,23. А, наприклад, 130%. Це ж більше, аніж 100%, так? Тобто це 130 сотих. Ну, я навіть запишу у вигляді звичайного, щоб ви побачили, що це більше, аніж одиниця. І якщо ми запишемо у вигляді десяткового, матимемо 1,3 або 30 сотих. Навпаки, наприклад, 0,8. Скільки це у відсотках? 8 сотих. Чуємо 8%. 0,2. 2 десятих – це 20 сотих. А отже, це 20%. Отут дуже часто роблять помилку, тому давайте ще раз закріпимо 0,7. 7 десятих нам не підходить, бо нам треба соті. Ми перевели його в соті, 70 сотих, маємо 70%. Сподіваюся, це зрозуміло і не надто складно. Тож розглянемо декілька задач на відсотки. Відразу вам скажу, що є декілька типів задач. Ви вчили в школі, що є знаходження відсотка від числа, є знаходження числа за значенням його відсотка, також є відсоткове відношення двох чисел. Це все прекрасні формули, ви можете за допомогою них розв'язувати задачі, але, як показує практика, часто діти в них плутаються. Тому от для підготовки для таких якихось екзаменів тощо, я вам дуже рекомендую користуватися одним базовим способом для розв'язання всіх задач на відсотки. Це складати пропорцію. От спробуємо на прикладі цієї задачі.
За допомогою формули знаходження відсотка від числа ми можемо розв'язати цю задачу так. У нас в Україні ставка податку на прибуток становить 18%. Тобто ми відразу розуміємо, що нам треба 18% перевести в десяткове значення, це 0,18. І потім, щоб знайти, який прибутковий податок, тобто 18% від ось цієї заробітної плати 12 800 гривень, щоб його знайти, нам потрібно помножити на ось цей отриманий дріб. Тобто фактично 12 800 ви множите на 0,18. Обчислюєте це все і отримуєте значення в 2304 гривні. Але коли треба множити, коли саме треба ділити, в яких випадках, от тут виникають багато плутанини. Тому я вам рекомендую те саме значення зробити універсальним способом. Наприклад, вся зарплата у нас 100%. 18% – це наш прибутковий податок, який нам треба сплатити. Скільки це в гривнях, ми не знаємо. Отримали ту саму схему, яку от недавно згадували, так? Отримали схему, значить, можемо скласти пропорцію. 12 800 до х як 100 до 18. Із цієї пропорції знаходимо невідомий елемент. Х дорівнює два числа один навпроти одного в чисельник. 12 800 помножити на 18 і поділити на число, яке навпроти х, в даному випадку це 100. Дуже зручно скоротити, ви бачите відразу два нулі пропадають, залишається 128 помножити на 18, і це те саме 2304 гривні. Це якраз становить 18% від всієї заробітної плати. Тож, якщо плутаєтесь, якщо не впевнені, як шукати відсотки від числа і число за даним відсотком, використовуйте цю схему. Глянемо ще один приклад. Перший внесок за мобільний телефон, придбаний у кредит, складає 30%. За придбаний в кредит мобільний телефон сплатили перший внесок у розмірі 570 гривень. Скільки коштує телефон? Тобто тут ми знаємо, скільки становить 30%, але не знаємо, скільки становить вся сума, тобто 100%. Складемо схему. Ми знаємо, що 570 гривень, які сплатили за перший внесок, це саме 30%.
Нас цікавить всього, скільки коштує телефон. А це, якщо перекладати на мову відсотків, то вся сума – це 100%. Ми не знаємо цю суму, а отже це у нас х гривень. Все, найскладніше зроблено. Складаємо пропорцію. Можете відразу тут скоротити, можете вже коли запишете для знаходження х. Тож, х дорівнює два числа навпроти одного в чисельник і на невідоме навпроти поділили. Є бажання, можете відразу скоротити. Відразу на 10 уже легше, 573 також можна скоротити. Вірніше, 57 і 3. 57 поділити на 3 – це 19, а тут 1. Маємо 19 на 100, вийшла усна задача 1900 гривень. Ну, не надто дорогий телефон. Що ж, поглянемо на ще один приклад задачі. Загалом тут відсоткове відношення двох чисел. Але знову ж таки, щоб не плутатися у формулах, скористаємося нашою схемою. У 400 грамах розчину міститься 8 грамів солі. Питають, який відсотковий вміст солі в розчині. Весь розчин становить у нас 400 грам. Тобто весь розчин – це 100%. 8 грам солі маємо і не знаємо, скільки це відсотків у складі. Знову нагадую, грами під грамами, відсотки під відсотками. Принципово важливо. Залишається скласти пропорцію. 400 до 8, як 100 до х. Х дорівнює 8 на 100 і поділити на 400. Очевидно, що тут дуже просто скоротити відразу на 100. Ну і навіть 8 поділити на 4, що залишається, х дорівнює 2. 2 чого у нас ось було невідоме? Це відсотків. Отже, який відсотковий вміст солі в даному розчині? 2%. Сподіваюсь, ці приклади вам були зрозумілі.